За радянських часів була така пропагандистська пісенька «Наш, наш паровоз вперед летит, в коммуне остановка». Так от, таке враження, що наш потяг, український потяг, теж летить, але його зупинка десь у провалі. Причому він падає з таким свистом, що аж в ухах закладає, тим не менше частина пасажирів цього поїзда далі аплодують ластами і живуть за принципом «хоть поржом, ну хуже не буде», хоча вже, здається, куди хуже. От. Тим не менше, за даними опитування, останнього опитування КМІС, п'ятдесят чотири відсотки пасажирів цього поїзда вважає, що все ж таки він рухається не в правильному напрямку. Ну, для порівняння, ще в дві тисячі двадцять другому році, складному для України двадцять другому році, оптимістів було більше. Десь приблизно, за різним опитуванням, вісімдесят відсотків вважало, що все ж таки ми рухаємося в правильному напрямку. От. А тут аж п'ятдесят чотири тільки, ну, вважає, що ми рухаємося вже рухаємося в неправильному напрямку, тобто це більшість. Водночас, а це вже парадокс, згідно ж цього ж опитування КМІС, шістдесят відсотків довіряють начальнику поїзда. Ну, тобто, молодець, лучший і бо не втік. Ну, власне, куди з поїзда ти спригнеш, краще сидіти і руліть. От так і далі відбувається. Щоправда, із цих шістдесяти відсотків, які довіряють начальника поїзда, так сильно довіряють, що аж вважає, що це начальник поїзда має балотуватися і бути обраний ще раз на посаду начальника поїзда, лише двадцять п'ять відсотків. Ну, принаймні, це принаймні станом на зараз двадцять п'ять відсотків. Хоча я вважаю, що коли почнуться реальні вибори, ну, якщо вони почнуться, тому що мене досить таки е, скептичний прогноз щодо виборів, е, в найближчий час і найближчий рік, тобто наступний рік їх точно не буде, але якщо раптом допустити, що ці вибори, ну, рано чи коли, рано чи пізно вони ж будуть, так? Е, якщо ці вибори будуть, тоді ці двадцять п'ять відсотків треба буде ділити на два, то може навіть на три. Тому що під час виборів працюють зовсім інші алгоритми, і які я називаю згадати все. А тут згадувати начальнику поїзда є багато чого. І ключове, все ж таки, чому, коли цей поїзд падає, чи, ну, дай Боже, щоб він не впав, чому цей поїзд падає в прірву зі свистом і з такими великими втратами. Тому спостерігаємо далі.